На які речі ми часто не звертаємо уваги, але які мають великий вплив на наше майбутнє. Іноді нам потрібно помалу подивитися навколо і замислитися над тим, як наші щоденні звички та рішення формують наше життя в цілому. Перша річ, на яку я хочу звернути вашу увагу, це малі звички. Ми часто недооцінюємо їх вплив, але регулярна фізична активність, здорове харчування, читання або медитації можуть накопичуватися з часом. Одна з найважливіших речей, яку я вчусь імплантувати в своє життя, це малі звички. Часто ми спрямовуємо увагу на великі досягнення і пропускаємо маленькі кроки, які можуть мати велике значення для нашого благополуччя. В першу чергу, це регулярна фізична активність. Вона має велике значення для нашого фізичного здоров'я та загального самопочуття. Це не обов'язково означає важкі тренування або тривалі заняття в спортзалі. Вже десь приблизно тридцять хвилин активності щодня, такої як прогулянка, біг або йога, можуть зробити велику різницю. Важливо знайти активність, яка нам приносить задоволення та легко вписується у наш розклад. Другий аспект – здорове харчування. Це важливий аспект для нашого здоров'я. Раціон, який багатий на свіжі овочі та фрукти, жири та білки, допомагає забезпечити нас енергію та покращити наше фізичне самопочуття. Крім фізичної активності та харчування, розумове здоров'я також має велике значення. Читання та медитація – це чудовий спосіб розширити свій кругозір та знайти внутрішній спокій. Витрачаючи навіть невеликий час на читання книг або проведення медитаційних практик, ми розвиваємо свій розум та здатність до саморефлексії. Друга річ – це фінансове планування. Розуміння своїх доходів, витрат, накопичень та інвестицій може створити стабільну фінансову основу для майбутнього. Фінансове планування – це дуже важлива складова успішного життя. Коли ми маємо зрозуміння своїх доходів, витрат, накопичень та інвестицій, ми можемо створити стабільну фінансову основу для майбутнього. Продовжуване навчання – це ще один аспект, на який ми не завжди звертаємо уваги. У світі, що постійно змінюється, важливо постійно навчатися і розвивати. Продовження навчання є дійсно є ключовим елементом успіху в сучасному світі. У змінюваному середовищі, де технології, тренди та навички швидко розвиваються, постійне самовдосконалення і навчання є необхідними. Перш за все, постійне навчання дозволяє нам оновлювати і покращувати свої знання та навички, незалежно від нашої професії або галузі. Знання швидко застарівають, і щоб залишитися конкурентоспроможним, нам потрібно навчатися новому, особистий розвиток. Навчання не обмежується лише професійною сферою. Воно також може стосуватися розвитку особистості, емоційного і соціального інтелекту, культурного, розширення та самопізнання. Враховуючи ці аспекти, важливо включити постійне навчання в свою щоденну рутину.
Далі, збереження здоров'я. Це ще один аспект, на який ми повинні звернути увагу. Регулярна медична перевірка, здорове харчування, фізич-, фізична активність та стресовий менеджмент можуть позитивно позначитись на нашому майбутньому. Збереження здоров'я є фундаментом для нашого загального благополуччя і якості життя. Давайте розглянемо більш детальніше кожен аспект, на який варто звернути увагу. Регулярна медична перевірка. Важливо забезпечити регулярні візити до лікаря для профілактичних оглядів та медичних досліджень. Здорове харчування. Правильне харчування є ключовим фактором для збереження здоров'я. Ми повинні звернути увагу на збалансований раціон, який включає в себе різноманітні фрукти, овочі, повноцінні злакові продукти, білки та здорові жири. Як вже раніше говорили, регулярна фізична активність має безліч користей для здоров'я, але в середньому рекомендується проводити щонайменше сто п'ятдесят хвилин помірному фізичної активності або сімдесят п'ять хвилин інтенсивної активності на тиждень. Стресовий менеджмент. Ефективне керування стресом є важливим компонентом збереження здоров'я. Важливо також забезпечити достатню кількість відпочинку і сну. Загалом збереження здоров'я потребує усвідомлення та практики здорових звичок у щоденному житті. Комбінація регулярних медичних перевірок, здорового харчування, фізичної активності та стресового менеджменту допоможуть нам забезпечити довгострокове благополуччя та якісне життя. Наші соціальні зв'язки також мають велике значення для нашого майбутнього. Інвестування часу в енергію, в розвиток та збереження цих зв'язків може покращити наше щастя і життя в майбутньому. Наші соціальні зв'язки мають велике значення для нашого фізичного і психологічного благополуччя, а саме це підтримка і підтримуюче середовище. Це соціальна підтримка є важливою у важких життєвих ситуаціях і стресових періодах. Розвивайте близькі довірені відносини з родиною та друзями, які є основою підтримки. Якісні взаємини. Якісні соціальні зв'язки характеризуються взаємною підтримкою, відкритістю, співчуттям та само... та взаєморозумінням. Інвестуйте час і енергію в розвиток цих взаємин, проводячи якісний час разом. Міжособисті навички. Розвивайте свої міжособисті навички, такі як комунікація, спілкування, емоційний інтелект і співпраця. Ці навички можуть вам встановлювати глибші зв'язки з іншими людьми. Розвиток нових знайомств. Будьте відкритими до знайомства з новими людьми і будьте активними у встановленні нових зв'язків. Запрошуйте людей на зустрічі, приєднуйтесь до груп і заходів, де ви можете зустріти цікавих людей. Підтримка фізичного і психологічного здоров'я. Соціальні зв'язки також можуть позитивно впливати на наше фізичне і психологічне здоров'я. Вони можуть стимулювати нас до фізичної активності, сприяти здоровому харчуванню та надавати підтримку в управлінні стресом. Збереження і розвиток соціальних зв'язків може покращити наше щастя емоційний стан, якість життя та навіть нашу фізичну і психологічну довговічність. Інвестування часу і енергії в цей аспект нашого життя є цінним вкладенням у майбутнє. Звички використання технологій у світі, де ми проводимо все більше часу перед екраном, важливо забезпечити здорове використання технологій і зберегти баланс у житті. Звички у використанні технологій впливають на наше життя і майбутнє. Так як зберегти цей баланс, використовуючи технології? Важливо встановлення меж. Важливо встановити чіткі межі щодо використання технологій. Розробіть графік або режим дня, який включає час для роботи, вивчення, соціальних зв'язків і відпочинку без екранів. Свідоме використання. Будьте свідомим про те, як ви використовуєте технології. Уникайте безпорадного перегляду соціальних мереж або безкінечного прокручування новин стрічок. Зосередьтеся на цілеспрямованому використанні, наприклад, для навчання, розвитку навичок або спілкування зі значущими людьми. Здорові звички екранного часу. Розвивайте здорові звички використання екранів, включайте періодичні перерви, під час яких ви відпочиваєте від екранів, розтягуєтесь або робите фізичні якісь вправи. Активне використання технологій. Використовуйте технології для активного навчання та саморозвитку. Доступ до безліч навчальних ресурсів, онлайн-курсів та інформації може допомогти вам здобути нові знання та навички. Взаємодія з реальним світом. Не забувайте про важливість взаємодії з реальним світом. Зустрічайтеся з друзями особисто, проводьте час із родиною і без технологій, відвідуйте заходи та події в реальному житті. Загалом розумне використання технологій дозволяє нам використовувати їх переваги, одночасно зберігаючи баланс у житті і забезпечуючи здоровий стиль життя. Наш вплив на навколишнє середовище також варто враховувати. Свідоме споживання, зменшення відходів та використання екологічно чистих ресурсів можуть мати велике значення для нашої планети в майбутньому. Наш вплив на навколишнє середовище є важливим аспектом, який ми повинні враховувати для майбутнього. А як же саме це ми повинні враховувати? Давайте розглянемо. Свідоме споживання. Споживання товарів і послуг відбувається за рахунок ресурсів планети. Обирайте товари, які мають менший вплив на навколишнє середовище. Наприклад, відновлені джерела енергії, екологічно чисті матеріали та продукти з найменшими викидами С О два. Зменшення відходів. Важливо зменшити кількість відходів, які ми генеруємо. Розподільний збір сміття і участь у програмах переробки можуть допомогти у зменшенні відходів, що потрапляють на сміттєпереробні заводи. Екологічно чисті ресурси. Використовуйте екологічно чисті ресурси, які не завдають шкоди навколишньому середовищу, є важливим кроком до збереження планети. Розгляньте можливості використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна чи повітряна енергія, для забезпечення електроенергії в вашому домі. Також ви можете обрати екологічно чисті матеріали для будівництва та ремонту, такі як бамбукове дерево або перероблений метал.
І, звичайно, фінансове планування на пенсію. Забезпечення стабільності в майбутньому вимагає розумного управління фінансами та інвестицій у пенсійні фонди. Фінансове планування на пенсію є важливою складовою забезпечення стабільності і комфорту в майбутньому. Які ж ключові аспекти фінансового планування на пенсію? Визначення фінансових цілей. Перший крок – це визначити, які фінансові цілі ви маєте на пенсію. Скільки вам потрібно мати доходів, щоб забезпечити комфортний спосіб життя. Ви можете скористатися різними інструментами та калькуляторами для визначення необхідної суми. Збереження та інвестування. Почніть з розумного управління своїми фінансами. Створіть бюджет, який дозволяє вам заощаджувати певну частину доходів на пенсію. Розуміння пенсійних програм. Ознайомтеся з пенсійними програмами, які доступні у вашій країні або регіоні. Розуміння правил, вигод та можливостей цих програм допоможе вам зробити освічені рішення щодо вкладення своїх грошей. Але краще не надіятися на ці програми. Різноманітність портфеля. Розгляньте диверсифікацію вашого портфеля інвестицій. Розподіліть свої інвестиції між різними класами активів, такі як акції, облігації, нерухомість та інші, щоб забезпечити як можна менші ризики та забезпечити стабільний дохід. Перегляд та оновлення плану. Пам'ятайте, що планування на пенсію – це процес, який потребує постійного перегляду та оновлення. Фінансове планування на пенсію допоможе вам створити стабільну фінансову основу для майбутнього, забезпечити комфортний спосіб життя та відпочинок після завершення активної роботи. Не зволікайте, починайте планувати свою пенсію зараз. Розвиток м'яких звичок. Комунікація, лідерство, креативність – ці навички можуть бути критичними для успіху у майбутньому. Розвиток м'яких навичок є надзвичайно важливим для успіху в сучасному світі, так як ці навички впливають на майбутній успіх. Комунікація – вміння ефективно спілкуватися з іншими. Це фундаментальна м'яка навичка. Вона включає слухання, висловлювання думок, вміння переконувати та співпрацювати з іншими людьми. Лідерство. Вміння бути лідером та вести інших є ключовим умінням в сучасному світі. Лідерство включає здатність мотивувати, впливати на інших, приймати рішення та керувати командою. Креативність. У світі, що постійно змінюється, креативність є цінним ресурсом. Воно дозволяє знаходити нові рішення, розвивати ідеї та інновації. Адаптація до змін. Здатність адаптовуватися до нових умов і змін є критичною в сучасному світі.
Розвиток навичок, гнучкості, відкритості до навчання та змін допомагає адаптуватися до нових ситуацій. Розвиток навичок гнучкості, відкритості до навчання та змін допомагає адаптуватися до нових ситуацій та розвиватися у швидкозмінному середовищі. Командна робота. Вміння ефективно працювати в команді та співпрацювати з іншими людьми є ключовим для досягнення спільних цілей. Розвиток навичок командної роботи допомагає будувати гармонійні взаємини, вирішувати конфлікти та досягати успіху у колективній діяльності. Емоційний інтелект. Емоційний інтелект означає здатність розуміти, керувати своїми емоціями та спілкуватися з емоційною грамотністю. Отже, розвиток цих м'яких навичок може покращити вашу спроможність пристосовуватися до змін, успішно спілкуватися з іншими, бути лідером у своїй галузі та створювати нові ідеї. Незалежно від вашого професійного напрямку, розвиток м'яких навичок є цінним інвестуванням у вашу кар'єру та особистий розвиток. І нарешті останнє – це самопізнання. Розуміння себе, своїх мрій та цінностей може допомогти нам приймати кращі рішення і будувати задоволене та змістовне майбутнє. Що таке саме розуміння себе? Це самопізнання включає усвідомлення своїх сильних та слабких сторін, своїх інтересів, переконань та цілей. Це допомагає нам зрозуміти, хто ми є, що нас надихає та які області життя нам важливі. Розуміння себе допомагає нам зосередитися на тому, що дійсно має значення для нас, і допомагає прийняти кращі рішення, мрії і бажання. Коли ми розуміємо свої мрії і бажання, ми здатні створювати візію свого майбутнього. Мрії стають джерелом натхнення і мотивації, які спонукають нас до досягнення і зростання. Цінності. Наші цінності визначають те, що для нас має справжнє значення. Розуміння наших цінностей допомагає нам приймати рішення, які відповідають нашим пріоритетам та сприяють нашому особистому задоволенню. Цінності визначають нашу життєву філософію і допомагають нам будувати змістовне життя, яке відповідає нашим переконанням. Взагалі, розуміння себе, своїх мрій та цінностей допомагає нам зробити свідомі рішення, вирішити конфлікти та будувати задоволене та змістовне майбутнє. Цей процес може включати саморефлексію, самоаналіз, спостереження за своїми реакціями та рефлексію на свої дії. Розвиток самопізнання є постійним процесом, який може принести нам глибоке задоволення і особистий розвиток. Отже, підсумовуючи, речі, на які ми не звертаємо уваги, можуть мати значний вплив на наше майбутнє. Свідоме приділення уваги цим аспектам може допомогти нам стати більш збалансованими, задоволеними та успішними у майбутньому. Таким чином, ми повинні пам'ятати, що малі речі, які ми робимо сьогодні, можуть мати велике значення у нашому майбутньому.
Звернення уваги на ці речі, які часто залишаються непоміченими, може допомогти нам стати кращими версіями себе.